Так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас вівторок, шістнадцяте вересня. Перша чверть спадного місяця пройшла, пройшли такі сякі дощики. Ми знаходимося в Карпатах, Сколівських Бескидах. Половина восьмої ранку. Пробуємо оглядати молоді ялинники. Дуже важко тут заглядати, дуже важко тут шукати. Але ось вони, перші знахідки. Перші, не перші, то таке собі. Відпрацював дощик, відпрацювала погода. Бачите, ось так у нас. Ой. Що у нас тут ще? Пробуємо заглядати. Ще один. Ось такий. У нас трієчка є. Ну, що можна сказати, ніч була тепла. Дощик своє зробив. О, будь ласка. Який чудний малючок при самій дорозі. Що у нас тут? Ось поки що такий результат. Бувають і такі вуйки, і інакші. Попадаються козарики. Воно все починає розкручуватися. Нічка стала тепла бути. Дощики переходять. Ну, ліс вологий. Ще два-три дні не було нічого. І зараз ось починаються перші такі натяки на потужну грибну хвилю, воно вже починає вилазити. Якість гриба, скажу вам, поки що так собі. Багато квартирантів, їсти хочуть всі. І що би ти тут не робив із хробаками, Сильно не поспориш, та неприємні моменти. Треба лазити попід ці ялички. Благо сьогодні був вітерець теплий, всю росу поздував. І воно ходити значно легше і простіше. шістнадцяте вересня, вівторок. Мандрівка тільки розпочинається. На даний момент на одному місці три такі друзяки, що сказати, багато поки що нема. Кидаю всі до кучі, потім сяду собі в укромну місцинку і тих всіх колегів переберу і почищу. Непогане місце в мене тут було, але бачу, їздили машини, порили, порили, все, порицькали. І що, чи щось тепер тут виросте, складно сказати, але проглянути проглянемо. Ось. Так воно. Ну, які гриби зараз ростуть сьогодні, на сьогоднішній день? Попадаються, знову почалися дубовики, синяки. Полізли потрішки біленькі вже по дрібних ялицях. У смереках ще чомусь до сих пір нічого не починалось. Але от яли-, ялиці вже починають. Господи боже мій, що ви тут понаробляли? Що ви тут понаробляли? Понарубували, понарубували. Варвари. Варвари. Так. Ось ці молодняки всі. Зараз, звичайно, прийдеться мені на колінах прочісувати. Ситуація не дуже приємна, але нікуди від того не дінешся. Така доля грибника. О, будь ласка, бачите. О, дивіться. Ось він. Бачите, ще один. Тільки-но починає вилізати.
І отак позалишали. Що за народ? Фляшки, бомби. Що не хочеш. Узлісся. Народ, перше ніж іде на гриби, мусить випити дві-три фляшки, щоб гарно збиралося. А потім кажуть, що грибів нема, і лягають спати під найближчий кущ. Такі грибники, окрім галасу і круговороту словесного, шкоди не приносять взагалі-то. Це добре. Це добре. На сьогодні поки що спокій і тиша. Поки що я ще нікого не бачив. Ну що ж, будемо підніматись трішки вище. Опа. І так ось, будь ласка, отаке у мене на даний момент добро. Сколівські Бескиди. Напрямок зі східниці на Сколе. Всі питають, де я грибарю. А я кажу, дивіться фільми до кінця. Інколи я даю інформацію приблизно для орієнтації. А далі, як то кажуть, простір для думки. Шукайте, знаходьте свої місцинки, які вже будуть чисто ваші. Ось. Ой. Виліз трішки з тих хащів. Зараз подивимось на красу природи. Ось. Такі у нас краєвиди чудові і ялички колючі. А поміж них біленькі смачнючі. Попробуй їх тут відшукай.
Краєвиди. Пізніше прийдеться перебратися на тамту гору. Там також щось, можливо, буде смачненьке. Ну що ж, фу-фу-фу-фу-фу. Треба братися серйозно до справи. А братися серйозно до справи, це значить виключати камеру, залізати в ті ялиці і повзати на карачках. Масово ще їх немає. Інколи вони ростуть, то ростуть по вісім-десять штук на одному місці, зараз по одному, по два-три. Але дякувати Богу і за це, бо думав раніше, що ситуація була досить таки неприглядна. Ось так ось, ну поки щось більше не попадається нічого. Глянемо на восьму ранку мої здобутки. Ось воно. Широким планом. Ось так. Приблизно у мене на даний момент. Добре. Добре, добре, добре. Рухаємось далі. Великі, великі гриби попадають тільки, знову ж таки, в буково-березовій, березово-яловій мішанці. От чисто ялиця тільки но починає відкриватись. Ну що, інколи тут буває багато грибочків, наразі два і ще чотири внизу, шість штук поки що. Поки що. Добре, там побачимо. Поки що всім мирних, щасливих мандрівок. До побачення, до зустрічі. Слідкуйте за каналом Країна Грибландія. Бажаю всім добра і всього найкращого. До побачення.